Від початку часів світ не знав подібного жаху. Істота з Чорної лагуни. Шокуючий та тримає в напрузі. Наука не могла цього пояснити, але він був там, живий, у дуже глибоких водах Амазонки.
Science couldn't explain it, but there it was, alive in the deep, deep waters of the Amazon. A throwback to a creature that had existed 100 million years ago, immensely strong and destructive.
Повернення до істоти, яка існувала 100 мільйонів років тому, неймовірно сильний та руйнівний.
A woman's beauty, the bait that brought it out of its lair.
Жіноча краса виманила його з його лігва. Уздріть підводні жахи, ніколи раніше не зафільмовані.
See underwater thrills never photographed before. See titanic underwater battles never dreamed of before in this most terrifying of the science fiction adventures.
Уздріть титанічні підводні битви, про які раніше й мріяти не могли, у цій найбільш жахливій, науково-популярній пригоді. Істота з Чорної лагуни. Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.